Олександрійська комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій розглянула питання функціонування зон відпочинку біля водою. Триває воєнний стан і біля водою не передбачені засоби оповіщення про повітряну тривогу та захисні споруди. Комісія прийняла рішення на період дії воєнного стану заборонити функціонування місць відпочинку біля води за винятком тих, де будуть облаштовані укриття та працюватиме система оповіщення. Також комісія розглянула питання про посилення. Заходів для зменшення кількості пожеж в екосистемах на сміттєзвалищах та приватному секторі. Олександрійська міська лікарня отримує додаткове обладнання. Постійна профільна комісія обласної ради погодила проєкти рішень з питань власності стосовно безоплатної передачі Олександрійський ЦМЛ, обладнання та матеріалів на суму понад 5,4 млн грн. Питання безоплатної передачі майна з балансу КНП Олександрійський онкологічний диспансер та Олександрійський наркологічний диспансер розглянуть на сесії обласної ради. Йдеться про автомобілі, кисневий концентратор, мікрофон, Електрохірургічний високочастотний апарат, дефібрилятор, систему аварійного електрозабезпечення, апарат штучної вентиляції легень, операційний стіл, ультразвукову систему, медичні монітори, операційні світильники тощо. Бібліотека Олександрійської міської ЦБС отримали 16 наборів із товарами для творчості від українського бренду Зіві зі мною весело та книжки від Ірини Голуб. Набор містить канцтовари, що забезпечують нашим маленьким користувачам якісний і комфортний процес розвитку та творчості під час різноманітних бібліотечних заходів. А книги Ірини Голуб, видані українською та литовською мовами, дозволять юним читачам мандрувати Литвою дружньою європейською країною. П'ятого квітня начальниця Олександрійської районної військової адміністрації офіційно відкрила та привітала учасників третього районного етапу всеукраїнських спортивних змагань пліч опліч, всеукраїнські шкільні ліги. Захід відбувся в Світловодську. Стартували з волейболу серед жіночих команд. Олександрійки посіли у друге місце, третє у команди з приютівської громади. Перемогу та право представляти Олександрійщину в обласному етапі. Здобула команда зі Світловодська. Цьому квітня у Кропивницькому відбувся чемпіонат Кіровоградської області з дзюдо серед юнаків та дівчат 2009-2010 років народження та відкритий чемпіонат Кадюса Шанніка з дзюдо серед 2011-12 років народження. В змаганні взяли участь близько 300 спортсменів з Кременчука, горішніх плавнів, Миколаєва, Олександрії Світловодська, Кам'янки Черкаської області та Кропивницького. Олександрію представило 10 вихованців спортивної школи. Найкращі результати у його Титаренка, Кіри Литвинович та Станіслава Козаншина. Вони посіли перше, друге та третє місця відповідно. Спортсменів підготував тренер-викладач Олександр Привак.